Виконуємо номер вісім із завдань для перевірки знань за курс математики п'ятого класу підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Велосипедистка за першу годину проїхала п'ятнадцять цілих дві десятих кілометрів, а потім дві години рухалася зі швидкістю шістнадцять цілих одна десята кілометрів за годину. Знайди середню швидкість велосипедистки на всьому шляху. Щоб знайти середню швидкість руху, необхідно всю подолану відстань поділити на весь витрачений час. Приступаємо до виконання. Знайдемо весь витрачений час. Відомо, що перш, за першу годину вона проїхала п'ятнадцять цілих дві десятих кілометрів, отже один, а потім дві години рухалася, додати два. Маємо три години. Весь витрачений час. Ну, а тепер знайдемо. Ми знаємо, що за першу годину вона проїхала п'ятнадцять цілих дві десятих кілометрів. Знайдемо, скільки вона проїхала за наступні дві години. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Тому шістнадцять цілих одна десята множимо на два. Отримаємо тридцять дві цілих дві десятих кілометрів проїхала за дві години. Ну, а тепер знайдемо всю відстань. п'ятнадцять цілих дві десятих додамо тридцять дві цілих дві десятих, отримаємо сорок сім цілих чотири десятих кілометрів вся відстань. Ну, а тепер знайдемо середню швидкість руху. Для цього всю подолану відстань поділимо на весь витрачений час. чотири ділимо на три, беремо по одному. Виконуємо віднімання в остачі один, зносимо сім. сімнадцять ділимо на три, беремо по п'ять. три множимо на п'ять – п'ятнадцять. Виконуємо віднімання в остачі два. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому. Зносимо чотири. двадцять чотири ділимо на три, беремо по вісім. три множимо на вісім буде двадцять чотири. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, п'ятнадцять цілих вісім десятих кілометрів за годину середня швидкість велосипедистки Записуємо відповідь. п'ятнадцять цілих вісім десятих кілометрів за годину. Номер вісім із завдань для перевірки знань за курс математики п'ятого класу виконано.